Вітаю, друзі! Хотів би поговорити про ланцюги, а також приладдя до пил на прикладі ланцюгів. Є така зараз фірма Кемберг ще, або Камберг, як там її називають, показують її на базарах, в дешевих магазинах, популяризують, кажуть, що це все те ж саме Штіль або Husqvarna, лише дешевше. Давайте розбиратися, чи воно дешевше. Наприклад, взяв я у Штіля 50-звеньову ланцюжок на самоходову 180-ту пилу. Вартує він, офіційний Штіль, 280 гривень. Зайшов на Камберг, інтернет, 250 гривень. Це є Штіль з маркуванням. Штіль, якісний ланцюг, який випрацьовує повністю себе. 280. Аналогічний з 35 на 52 вже звена, 310 гривень, Husqvarna, офіційна, все як має бути. Бачите, запечатана, не можу і відкрити її. Вона заклеєна. Ось, але бачите, тут є маркування, що то є Husqvarna, оригінал, або на крайній випадок уже Oregon, який виготовляє і для Штіль, і для Алко, і Макач Стіга Гарден 330 гривнів. Тож виникає велике питання у якості, ну не стільки навіть ланцюгів, скільки використовують потім в запчастини. Кажуть, візьміть Камберг, поршнева або там ще щось для Штіля. Це те ж саме, тільки значно дешевше. Лише воно і вихожує значно дешевше. Отож, ви бачите самі, що 20-30 гривень економії взяти неоригінальний і неякісний Камберг, ніяке порівняння не піде з Штільом, з Хускварною або з Орегоном. Отож, не економте ті пару гривнів, візьміть нормально, замовте стандартний варіант, який виходить у вас значно краще. Не економте на поршнях, на щепленні або на інших запчастинах, на шинах. Якщо цікаво буде, напишіть в коментах, я зроблю більш детальний огляд порівняння шин або інших запчастин Камберг і оригінал.